О двадцять другій програма «Шоу довгоносиків». О двадцять другій сорок п'ять часи, звичаї, обличчя у програмі Юрія Макарова «Телеманія». У перерві о двадцять третій п'ятнадцять телевізійна служба новин. Опівночі телесеріал «Магнум. Приватний детектив».
Сьогодні у випуску телевізійної служби новин Бориса Тарасюка призначили новим міністром закордонних справ України. Російська Держдума знову відхилила кандидатуру Сергія Кирієнка на посаду прем'єра. Борис Єльцин подав її втретє. Спеціальні військові представники уряду Камбоджі підтвердили смерть Пол Пота. Львівська міліція викрила склад зброї вдома в одного із місцевих мешканців. Перша школа екстернів в Україні. Можливість ходити на уроки лише двічі на тиждень. Судовий процес у десять мільйонів доларів чекає на виконавця головної ролі у фільмі «Титанік» Леонардо Ді Капріо.
Ваш избранник был влюблен в первый раз, скорее всего, еще задолго до вашего рождения.
Супер.
А я не хочу, чтобы меня легко и супер оценивали молодые мальчики.
сімнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять авторська програма Юлії Меньшової про чоловіка, що годиться у батьки. У популярному ток-шоу «Я сама».
Сьогодні у випуску телевізійної служби новин Бориса Тарасюка призначили новим міністром закордонних справ України. Російська Держдума знову відхилила кандидатуру Сергія Кирієнка на посаду прем'єра. Борис Єльцин подав її втретє. Спеціальні військові представники уряду Камбоджі підтвердили смерть Пол Пота. Львівська міліція викрила склад зброї вдома в одного із місцевих мешканців. Перша школа екстернів в Україні. Можливість ходити на уроки лише двічі на тиждень. Судовий процес у десять мільйонів доларів чекає на виконавця головної ролі у фільмі «Титанік» Леонардо Ді Капріо.
Ці двоє більш ніж просто супутники чи рідні. Вони ще не знають, що настав їхній день, що доля подарувала їм шанс. Шанс здійснитися мріям. Кохання, що змінює все життя. На каналі один плюс один сімнадцятого квітня о двадцятій годині Джеймс Белуші і Келлі Лінч у зворушливій комедії Джона Г'юза «Кучерява Сью». Знову на каналі один плюс один наша національна гордість. Зустрічайте давніх друзів довгоносиків. Їх носи аніскільки не зменшились, а прагнення спілкуватися з вами навіть збільшилось. Вітчизняні зірки телеекрана щоп'ятниці о двадцять другій годині на каналі один плюс один. Вибухове та зворушливе шоу довгоносиків.
Слідами одного імператора, що об'єднав Європу. Слідами одного козака, який став українцем. Слідами спортивних перемог, які готувалися в Бердичеві. Слідами повітряних шедеврів, які створювалися в Києві. Слідами однієї зустрічі, в якій виникає почуття. Все це в наступній телеманії у п'ятницю о двадцять другій сорок п'ять.
Іронія і самоіронія – дуже корисні риси характеру. Іронічна людина – це здорова людина. Іронічна нація – це здорова нація. Тому студія один плюс один і видавництво «Генеза» вимагають від вас прочитати книгу «Опудало», дуже іронічну книгу.